Сьогодні ми з вами поговоримо про різні типи домінування, тобто про взаємодію між алелями одного гена. Отже, всього існує три типи домінування. Давайте уявимо, що за рожевий колір квітки відповідає алель R рожевий в даному випадку, а за синій блакитний колір квітки відповідає алель R синій. То як же будуть себе проявляти і як ми можемо виявити, який саме тип домінування в нашому випадку існує? Отже, давайте розглянемо різні варіанти. Взагалі існують три типи домінування: повне домінування, кодомінування і неповне домінування. Що ж це таке? Давайте подивимось, що буде, якщо ми будемо мати генотип R рожеве, R рожеве. Я думаю, ні для кого не сюрприз, що усі квітки в даному випадку будуть рожеві, адже альтернативного іншого алеля просто немає. Тобто в даному випадку ми ніяк не з'ясуємо, який тип домінування у нас між цими двома алелями, адже у нас є тільки один із цих алелів. Так само відбудеться, якщо у нас буде два алелі, але іншого кольору. Тобто у нас гомозигота за блакитним кольором. Тоді, звісно, який би не був тип домінування між цими двома алелями, але маючи тільки один із них, ми будемо бачити, відповідно, синю квітку. Найцікавіше настає, коли ми маємо гетерозиготу. Тобто, коли ми маємо один алель рожевий, а інший блакитний. Що ж ми будемо мати при випадках різного типу домінування? При повному домінуванні, як ви вже здогадались, квітка буде рожева, адже і ми таким чином зможемо сказати, що рожевий алель повністю домінує над блакитним. У випадку із кодомінуванням ми будемо бачити наступну картину. Ми побачимо прояви як блакитного алелю, так і рожевого. Тобто ці алелі домінують між собою рівноцінно, рівнозначно. Вони обидві проявляються у випадку гетерозиготи. Що буде, якщо у нас неповне домінування? В даному випадку ми будемо бачити змішану ознаку, ніби ми взяли фарби цих двох кольорів і перемішали їх разом. Тому квітки будуть наче фіолетові. Тобто ми Жоден із цих алелів він не буде повністю домінувати, і ми побачимо таку от середній такий проміжний прояв ознаки. І не такий, і не такий, щось середнє. Отже, давайте підсумуємо. При повному домінуванні у фенотипі ми бачимо тільки один із алелів генотипу, власне той, який домінантний. При кодомінуванні у фенотипі ми бачимо прояв обох алелів генотипу. І при неповному домінуванні у фенотипі ми бачимо змішану ознаку. Чи буває таке на людях? Цікаво, що насправді іноді буває, що різні типи домінування проявляються у, скажімо так, одній системі. Таке відбувається, наприклад, у групах крові людини. Тут існують три алелі, які відповідають за те, яка у людини буде група крові. Якщо у нас присутні гомозигота за алелем і А, який кодує, відповідно, А, то або якщо у нас гетерозигота, де присутні алель А і маленьке І, у нас буде група крові А. Тобто проявлятися у нас буде тільки А. Відповідно, ми можемо зразу зробити висновок, що І велике А домінує над І маленьким. В наступному випадку, коли ми говоримо про І велике Б, буде аналогічна ситуація. Якщо це гомозигота за домінантним, цим, ну, ми зараз вже можемо так його назвати, гомозигота за ІБ, або гетерозигота ІБ і І маленьке, то буде група крові Б. Отже, Б також домінує над І маленьке. Якщо ж зустрічаються між собою і А, і ІБ, то це буде група крові АБ. І ось тепер ми бачимо прояв кодомінування. Вони не можуть між собою, жоден з них не може перемогти, тому ми бачимо у фенотипі прояв обох алелів генотипу. Це буде група крові АБ. При тому, що в попередніх двох випадках над алелем І маленькі вони обидва домінують. Повністю домінують, як ось тут. Ми бачимо прояв тільки А або тільки Б. Що ще може бути? У нас може бути гомозигота за І маленьке. Це буде група крові 0. Тут у нас не буде проявлятись жодних антигенів на еритроцитах. Таким чином підсумуємо, що ж відбувається з групами крові. А і Б повністю домінують над І, А між А і Б між собою у них кодомінування. Отже, ми розібрались, які бувають види домінування і яка між ними різниця. А також проглянули приклади як у рослин, так і у людини.